Друзі, настав перший день 2026 року. Поряд із трепетом від відкриття нового щоденника часто підкрадається неясна тривога, що шепоче, чи справді цей рік буде чимось відрізнятися. Сьогодні я хочу поділитися з вами енергією надії під назвою «Тримайтеся за те, що попереду». Уявіть станцію метро під час вашої поїздки на роботу. Підходить поїзд, і двері ось-ось зачиняться. Що ви робите? Ви здаєтеся і кажете: «Ну що ж, поїду наступним». Чи ви кидаєтеся до нього, витягуючи руку або навіть підставляючи сумку, щоб встигнути? Та частка секунди, коли ви нахиляєте груди вперед, щоб дістатися до дверей, це саме та постава, яка нам потрібна. У посланні до Филип'ян 3 години 13 хвилин фраза «пориваючись вперед» грецькою «іпактейноумнос» описує динамічний рух бігуна, який виставляє груди вперед, щоб перетнути фінішну лінію хоча б на міліметр швидше. Новий рік – це не час стояти, склавши руки за спиною, сподіваючись, що все покращиться. Це час відчайдушно спрямувати все своє духовне тіло до нових можливостей, що відкриваються перед вами. Однак, щоб схопити щось нове, ви повинні спочатку зробити одну річ – звільнити руки. Ми часто чіпляємося за минулі жалі, невдачі минулого року або вперте его, яке каже: «Я просто такий, який є». Павло каже, забуваючи те, що позаду. У Павла було славне минуле, але він також ніс незгладимі шрами та провину за переслідування віруючих. Якби він залишався прив'язаним до свого минулого, він ніколи не зміг би стати великим апостолом. Чи ваша рука все ще тримається за вчорашні рани? Ви повинні відпустити їх, щоб осягнути нові Божі обітниці. Що ми повинні схопити? Не мирську статки чи неясне позитивне мислення, а незмінну Божу обітницю. Ісус говорить нам, що наше життя не є випадковим. Для кожного з нас є особливий план, покликання. Воно не обов'язково має бути грандіозним. Схопіться навіть за маленьку добру справу, яку Бог бажає здійснити через вас у 2026 році. Для тих, хто ще не знає Ісуса особисто, причина, чому Павло міг так невтомно бігти вперед, полягала в його вірі в те, що в Христі все стає новим. Хрест покриває наші минулі помилки, а Воскресіння обіцяє вічний новий початок. У той момент, коли ви берете Ісуса за руку, пункт призначення вашого життя повністю змінюється. Дорогі друзі, куди сьогодні тягнуться ваші руки? Чи не втрачаєте ви сьогоднішній день через те, що все ще порпаєтеся в жалях минулого? Простягнімо руки вперед. Спрямуймо все наше єство до Божої благодаті. Пам'ятайте, коли ми відчайдушно тягнемося, Бог уже простягає свою набагато довшу руку нам назустріч. Я благословляю вас усіх зробити 2026 рік не роком спостереження, а динамічним роком міцного тримання за Божі обітниці.